Що, ви накаталися? Я ж кажу, зараз приїдете туди, дивлюся, пацани приїхали. Ось сьо. Ну да, ви туди, а вони від вас, бачу, тікли. Так що не хоче Мар'яся.
Показував.
Да?
Иди ко мне.
Да? Так машина ж то їхня, понімаєш?
Не знаю.
Ну, не знаєш.
Я думала, ви мене просто познали, мені махали, а ви машину хотіли забрати.
Чуєш, Діма, вона каже, показали, іди ко мне. Так що, їжачок, я прибув і передаю машинку. Я не знаю, в який підрозділ, що з нею було, просто мій товариш їжачок, мабуть, же ваш товариш їжачок, а може ще через якогось товариша поставили нам задачу, щоб ми вам доставили цей автомобіль. І оця шикарна дама, одна із волонтерів міста Березані, довезла.
Довезла.
Так що забирайте. Ну ми ж з пустими руками не відправимо, так що ми ж не можемо оставити вас без гостинців. Так що машина буде йти в комплекті з якимись смаколиками із міста Березані. Так що ми березанські, якщо не знаєте, тому що всі кажуть, що допомагають тільки знайомим і друзям і своїм. У нас немає чужих своїх. А от звідки ви родом?
Я з Рівного.
З Рівного. Во. Так же само ми з хлопцями сьогодні спілкувалися, ми передавали автомобіль, жіночка з Фастова збирала, попросила мене підтримати, ми його купили там, об'єднавшись, і передали. Як і ми ночі передавали в 3 часа ночі, я запитував, кажу, хлопці з ним приїхали, ви звідки? Ти зі Львова, ти з Житомира. І я кажу, як тоді отим волонтерам, які відповідають, ну ми розпочали ще один там збір, ми вже його закрили, але машина не доїхала, от, не виїхала, вірніше. В Бурині звернулися до волонтерки, волонтерка сказала, він білоцерківський, бо він тільки 2 роки живе в Бурині. То я кажу, так що йому тільки надавати білоцерківським медичну першу допомогу цьому дитяті, якому 19 років, і він 17, йому ще не було 18, він вже пішов служити. От такі є хлопчики. Так що це гостинці від нашої баршівської хунти. Там написано, це дівчата вчора грузилися, ми знімали відео, буде цікаво, Сергій Шелудько, це наш простий сільський канал. О, якщо буде просто цікаво, цю машину, коли ми в Їжачка в Києві забирали, теж було відео. Він мене попросив, він її заправив, все зробив. Це мій товариш, познайомився через товариша. І вже він пригнав нам 14 автомобілів, із них 3 подарував. Так що я думаю, що цей ремонт, я не знаю, хто там організовував, я знаю, що його лепта там є.
Ульянка там є.
Це дівчина, да?
Да, дівчинка, вона з їжачком цим вони разом, типу Ульянка, вона нам вже третю машину таку підганяє.
А яка бригада у вас, якщо можна?
Четверта оперативна, 3018 Гостомель.
Батальйон «Свобода».
Капець. Дуже приємно, дуже круто. Так що, я не знаю просто, що вам, хлопці, казати. От ми приїхали сюди, у нас люди просто вже відвикли, я кажу Тарасу, як воно гримить. Ну, Тараса ми перший раз взяли, це мій ютубовський брат, дякуючи Ютубу, але не відмовив, тільки подзвонив і сказав, а є такі хлопці, дзвониш, кажеш, треба відігнати машину. Він каже, ні, мене мати не пускає. Я кажу, сука, ну як так можна?
Дуже бояться люди,
Да, так що, хлопці, ми вам дякуємо за те, що ви є, за те, що даруєте нам кожен день. Є такі люди, які реально дякують. Я завжди кажу, підтримуйте знайомих, друзів, просто напишіть тепле слово. Це не означає, що там треба донатити чи щось там робити. Просто, просто не забувайте.
Вам дякую за те, що допомагаєте.
Ні-ні, хлопці, ви що? Це...
<coughs> Ні, ну знаєте, якщо б їли на одних сухпаях, то я думаю, вже не воювали.
Скажіть ще одне таке, я сьогодні також задавав запитання по поводу волонтерської допомоги. От Ульянка, да, от, це волонтерка чи знайома, да?
Волонтерка.
От, чи треба от такі люди, як Ульянка, такі, як ми, для от таких хлопців, які дають нам можливість жити?
Дивіться, я скажу одне, ну, якщо сидиш на позиціях, да, там їсиш той сухпай, і, ну, типу, от даже якщо на оттяжку виходиш, ти ж хочеш щось вкусного, даже на тих позиціях хочеш вкусного. Ну от і оце, воно багато що робиться.
Трошки мотивує?
Я просто скажу по собі, я сидів на позиціях, і нам просто, в нас крім сухпаїв нічого не було. Це зима була, дуже холодно, це вже давно було. Дуже-дуже холодно. Ми сиділи там, ну, просто я це. І нам, коли привезли волонтерську мівіну, я коли її побачив, я заплакав. Ну, от реально я заплакав.
Кстати, там десь мівіна в нас є.
Ні, в нас є мівіна.
Мар'ян, ні-ні-ні, це від Ольги Дубініної, це з Білоцерківської волонтерки. Я хоч і простий селюк, ну, канал у мене був про свиней. Але ми з дівчатами моїми, у мене дві дочки, проводили стріми, збирали. І сьогодні ми відігнали 14-й автомобіль. І з січня місяця її поремонтували вже не один. Ми також, буває, організовуємо ремонти, та й теж автомобіль ми ще женемо в 79-ту після ремонту. Попросили так само, як їжачок, відігнати по путі. Л-200 щось затарабанило, не виїхав. Ну, я думаю, в ближайшому майбутньому ми розорвемося, але ми це зробимо. Хоч і донати зараз дуже важко, люди, і ми просто не зупиняємося. Тому що не встигли цей закрити, вже скидаю під відео 46-ту, тому що хлопці звертаються, а там їх цілий ряд. І ти просто хочеш всіх обігріти, але ти цього не можеш зробити. І я вважаю, що ну, от, говорять, там, от, купляємо там дрони, купляємо тепловізори, ремонтуємо машини, купляємо резину. Люди не розуміють, що це збереження все-таки життя. Ну, я так вважаю, що якщо перша машина, яку ми передали і вивезла вчасно пораненого, і він зараз живий. І тоді,
Ну, це багато що значить.
Це означає багато і, ну, чого там, знаєш, деякі говорять, там військові, типу, охренели, там, блядь, джипи просять, це все.
І
Я неодноразово там скидав відео, типу, по яких дорогах ми валим, типу, блін, що цей джип, він не факт, що навіть може і виїхати на тій резині, типу.
оце ж я чого, я просто спитав.
Це зараз літо трохи попроще, ну йде зима, зараз знов, ну війна це не так швидко вона кінчиться, вона ще буде і буде.
А у вас хрестик на цьому, це ви теж медбрат чи що?
<coughs> Ні.
Ні?
Це мені подарували волонтери.
Ага.
Тут він означає, якщо чесно, типу, що Бог любить тебе, ну, там якісь є ці, ну, факт в тому, що, типу, там, Бог любить, він нас не ділить, типу, допомагає, типу, і...
Ага. Як оберіг, типу. Нас не ділить. Тобто ми всі свої, і в нас немає своїх чужих. Так що, якщо є бажання, ви можете записати мій номер, якщо немає їжачка. І все-таки зима не за горами. А я, ну як, ми всі машини, які купуємо, як нам би важко не було, ми перезиваємо хоча б на НТшку, ну або на МТшку, ну якщо є можливість. МТшка, звісно, дорожча, але зараз хлопці просять середня. Тож НТ, вона ходить. І ми сьогодні передавали на НТ, а та вже передіта на МТшки. Так що, подивившись на вашу просто резину, машина шикарна, от, а резина ніяка. Так що я вам зараз дам номер. І от такі відео, якщо є бажання, якщо є можливість, от такому горизонтальному положенні, якщо щось хочете показати людям, хай невеличка в мене аудиторія, я можу виставити на каналі і від вашого імені сказати, от подивіться, ви не розумієте, в яких умовах працюють ці автомобілі. Тому що ми кожен раз, коли купуємо автомобіль, ми стараємося знайти грязь. І це показуємо на відео. І багато людей говорять, що ви вбиваєте машини. Я кажу, наші умови навіть приблизно не такі, які у хлопців. Так що поки ставлю на паузу, даю вам свій номер. Так що ми не будемо вас затримувати, якщо можна, ще фоточку на пам'ять зробимо.
А може вони хочуть постоять з нами?
Да, ні, ну Йожику я вже зробив відеоотчет. Вітя, я зробив все як має бути, тому що не мог до тебе вийти на зв'язок, я вже йому написав. Думаю, може ще є якийсь телефон когось із побратимів. А тут, оказується, дівчина попросила їжачка, їжачок попросив мене, я попросив хлопців і Мар'яну, і всі, ну, зробили цю справу. Наче й проста справа, але зроблена. Зараз хтось як наматюхаюся, це чуєш ти, сепаратист?
Ні, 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 я по губам б'ю їх.
Дивися мені, не можна.
Не знімай мене, не знімай.
Ютуб банить, а Тікток тим паче. Тікток мене вже забанив.
Ви тепер уже все, ви ютуб, тікток блогери, поняв?
Да.
До мене вже дзвонять і кажуть, блогери.
А чого ти тикаєш? Якщо людина тобі не дала можливість балакати з тобою на ти, де?
Де?
Вони всі прості.
Та я шуткую.
А я не ти взагалі не казала.
Ти до мене?
До них взагалі, мужчина, я вас не знаю.
До них. Я вас почув.
Ми на разному транспорті приїхали.
В смислі нараз? Будете тепер на тому корчу їхати.
Ні. Ні, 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 ні. Вадік, я вписана в твою машину в документах.
Да.
Чуєш, Мишка, фотосесію робимо, да печемо.
Все хорошо.
Все зробили, по душам поговорили. Я дуже радий їжачку, що мені дав можливість познайомитися. Бляха, ну ще з одним супер чоловіком. Да всі хлопці, хто боронить нашу неньку Україну, це просто суперлюди. І я казав, це ті, хто повинні творити майбутнє нашої України. Але, на жаль, на даний момент творять ті, хто не заслуговують. Ну, прийде час. Так що вставай, вставай, вставай до цієї красивої дами. Я зараз прямо у фоточки.
Ми так бігом, бігом.
Всі-всі-всі, не стісняйтеся.
А ну обняли.
Чуєш, Світуля, підожди.
Света.
Бо я так розбалакався, побратима вашого так і не спитав, як вас звати.
Да, добре.
Діма.
Та це вже брат наш.
Два Дімончика.
Да.
Заказуйте, заказуйте бажання. Так що фоточка на пам'ять. Так, їжачку ще фоточку, щоб і машина влізла. Все. О, о. А тепер ще я ще зробити. Ой, блядь, господи, прости.
Так не матюхайся, Вадим.
Та це я вже не чаян, то я на нервній почві. О. Влазло, ні, не влізло.
Та я без голови, ти що?
О. Та наша тобі та голова? О.
Та груди тільки попали.
О. От йоханий бабай. Є.
Олег, сфотографіруй, будь ласка.
Я не, все нормально, все чинчина.
Та нормально.
Все нормально. А, тебе ще там не було, давай бігом.
А ну йди до мене.
Давай.
К ноге, к хазяйке.
Це будуть казати, що Шелудько матюхається. Ну хіба ж тут не заматюхаєшся?
Тихо, тихо, тихо.
О, все. Не, треба було це зняти, звісно, да, Гриша? Так що ти, лягаєш спать? А чого ти сюди заліз?
Нет, конечно.
Ти будеш на корчі їхати.
Давай сюда. Куди я?
Вадим, а ти куди? У зелену назад йдеш.
Я не знаю, я третій думаю.
Так що, друзі, ще один відосик завершено, ще одну справу зроблено. Дякуючи таким людям, як Їжачок і та дівчинка. Разом люди роблять чудеса. Так що на цьому все. Далі буде. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Серйозно?
Та стане десь. Та десь стану.
Опачі.